Так. Тик-тик-тик-тик-тик. Так, ну що ж, залилися. Їдемо далі. Їдемо далі. Не їду я з друзями обідати, але я, мабуть, поїду пообідаю сам. Якийсь дуже нетерпеливий водій ленд-крузера Прадо. Так, що ми пишемось? І пишемось, так. Да. Що ж, їдемо далі. Продовжувати наші покатухи. Маловато було бензику, влізло 9 літрів. Якесь чудо техніки. До 10 тисяч він такий, ну. <laughs> Він на мене образився. Це таке буває, коли я дуже ніжно нажимаю лапку квікшифтеру, і він врубає нейтраль. Тут картина звична, але що ми робимо? Та, звісно, ми їдемо в автобуску. Звісно. Ми подивимося, щоб там нікого не було. А та нікого не було. Таке відчуття, немов би всім дозволили їздити автобускою. Але, знову ж таки, жарти жартами, ханжею я не буду. Їдуть, хай їдуть. Якщо вони думають, що мають таке право. А то не поліція часом там крадеться. Поліція. Патрульна поліція. Коротше, це все мотоцикли, або це все маршрутки. Треба ви... Йо-майо, що таке знову? Та й що ж з цими пробками, а? Якось не можу я від цих пробок нікуди дітися. Виїхав за місто, кайфанув і знову в пробки. А що робити?
До хорошого швидко звикаєш, але треба дозувати. Гарне небо сьогодні. Так, 13:39. 13:39. І що 13:39? Що це за інформація взагалі? Оп, фокус. Автобусна полоса все одно забита. Як я нею поїду? Ніяк. Доведеться знову, як завжди, оце во, між рядами. На цьому навіть акцентувати увагу вже набридло, що мені доводиться їздити між рядами. Бздюще! Ух, який він вонючий. Ну ти хоч би подвинувся, ну Хонда, ну... Ні, цей не двинеться, це... О, подожди, подожди. Помітив, помітив, подвинувся. Дякую тобі. Хтось бачить, хтось не бачить, хтось бачить, але ігнорує. Хтось не бачить, але... <laughs> Не знаю, коротше. Отстаньте від мене. Я кайфанув, розслабився. Зараз їду розслаблений, несу якусь дичину. Та й все. Та й що? Та й нічого. Я б з задоволенням їхав автобусною полосою, але... Нема такої нагоди. Вона забита ще більше, ніж ці. Перелаштовується чому? Бо там що? Мабуть, аварія. Може таке бути? Звичайно, може. Повітряне опалення. Що таке повітряне опалення? На, тут аварія. Трапилася така аварія. Блін, да, це неприємно, до речі, коли ти попадаєш в аварію. <laughs> Звертайтесь, очевидні думки за 300. Ого. Йому треба щось колесо підтягнути трохи.
І гарнючий правий берег Києва перед очима. Це єдина причина заздрити людям з лівого берега, що вони можуть дивитися на правий берег. <laughs> Київські жарти. Це класно тут зробили окрему смугу для повороту під стрілочку, бо дебільні пробки були. Оп! Люки, падлюки. Немає вже хисту навалювати, я вже себе вивчив. Я коли трошки втомлююся, а втомлююся я не від того, що там мені якось важко їхати, ні, мені просто їхати. Я втомлююся від емоцій. Тобто емоції отримав вже і якось навіть тіло не просить навалювати. Це Ево чи це звичайний лансер? Такі танці виробляю на мотоциклі. Хто б бачив. Так, ну що, куди мені їхати? Не навалюю, бо не знаю, куди їхати.
Хоч з'їжджу, з'їм бургерок. Угу. Нормальна тема? Нормальна тема. Бургерок який? McDonald's може. Може і McDonald's. Та, з'їжджу McDonald's. Точно. Оцей, що на Дружби народів. Угу. Угу. Де ж там пришвартуватися поруч з тим McDonald's? Ну, не знаю, зараз будемо дивитися. Ти до мене? Давай заразом. Неси. Я ж несу, чого тобі сцяти. Ага, от сюди, в'їзд. Так, вони тут паркують моцики. Може, і мені сюди заїхати, хоча як я туди заїду? Може, і заїду. Ні, мабуть, не заїду. О, я отут стану. Отут я стану. Нормально буде. Отак от раз, навіть і місця особливо багато не займатиму. І піду щось іззєм. Щось іззєсти хочеться. Пока.